Обережно, шахраї! Волинянка повідомила, що від імені її сусіда, який воює, аферисти у фейсбуці видурюють гроші у людей. Зокрема, їй надійшло повідомлення від односельчанина, котрий просив позичити йому гроші. Насторожило те, що повідомлення було російською мовою. Знаючи, що чоловік служить у ЗСУ, волинянка зателефонувала його дружині, яка заперечила, що її чоловік збирає гроші через Фейсбук. Так і виявилося, що фотографію військового використали для видурювання грошей.
Вчора було від нашого односельчанина, від його ніби сторінки, його була аватарка у Фейсбуці. Приєднався до мене в друзі, а потім просив гроші позичити. Але на що я звернула увагу, що це було по русській мові написано. І відразу ну, позвонила до жінки, до його. Він був вчора на нульовій позиції. Це не з його, це вкрали просто фотографію його.